Зараз виробників колагену настільки багато, що важко розібратися, який же вибрати. І ціна варіюється від тридцяти до трьохсот доларів за місячний курс. І зовсім не зрозуміло, чи варто переплачувати, чи можна купити продукт дешевший і при цьому отримати ефект. Давайте розбиратися. Перш за все, необхідно читати склад, скільки міліграм колагену входить у цей продукт. І реальна порція, яка дійсно працює, це від п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч міліграм. Далі обов'язково звертайте увагу, чи немає там різного сміття, такого як, наприклад, мальтодекстрин, штучні ароматизатори, штучні барвники. На користь це організму, звичайно, не йде, а робиться виключно для того, щоб здешевити продукт. Далі вказується джерело колагену. Як правило, це яловичий або рибний колаген. Рибний колаген має більш біодоступну форму завдяки тому, що має низьку молекулярну масу. І найголовніший вирішальний фактор – це форма колагену. Вони бувають сухі, в таблетках і в рідкій формі. На жаль, сухі форми засвоюються лише на вісімнадцять відсотків. Все інше воно просто навантажує видільні системи організму. Кращою формою є рідка форма колагену, яка засвоюється на дев'яносто вісім відсотків. Це більш дороговартісний процес. Ціна рибного рідкого гідролізату може починатися від п'ятдесяти доларів за десятиденний курс. Не треба піддаватися ілюзії, що можна купити баночку, наприклад, за тридцять доларів на місяць і отримати вау-ефект.